А це в мене зонартиковий гібрид Ю-Ася. Це стандартний сорт, досить немаленький. Я з весни його не обрізала, і він в мене такий напівампельний вийшов. Він отам зверху в мене стояв. Зараз потихеньку живці з нього знімаю. Дуже класна. Великі квіти, великі шапки в неї. Вона квітне постійно. Гарно переносить спеку. П'є багато водички, але це я не вважаю недоліком. Горщик у неї 2 літра. Нормально їй в такому об'ємі, хоч це і стандарт. Ну, така зараз негарна, вона трошки вже осінь. Тому я обрізаю зараз її, але не знімаю зразу всі живці, бо я їх продаю зрізом. Тому, якщо комусь хочеться таку красуньку, звертайтеся. Зрізані живчики по 60-70 гривень. Гарно вона вкорінюється. Хто не хоче вкорінювати сам, у мене є вже пересаджений у горщик підрощений її живчик за 100 гривень. Будь ласочка.